Але все одно має бути порядок. Але воно не настільки все критично, як здається. Все одно, я так розумію, бачу, що ну, я, я ж вже дуже багато років у цій бухгалтерії, ну, двадцять вісім років, в цьому році вже, мабуть, двадцять дев'ять. Я з дев'яносто шостому, з дев'яносто п'ятого по дев'яносто шостий я вчилася в училищі і за рік закінчила, провчилася в училищі і зразу пішла на роботу. Це був, мабуть, вже з дев'яносто шостого, там, який там такий вже календарний рік, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, я пішла вже на роботу. І так в двох декретах потрішки була, але завжди працювала. Тому я вже до халєри роблю бухгалтером. От, і відповідно в різних сферах, і від е, рядового бухгалтера до головного бухгалтера, і вже до власниці бухгалтерської фірми. Тому я надивилася дуже багато всього, і таких кіпішів періодично було навколо чогось і було. То персональні бази даних ми реєстрували, то щось, ми ж в сільському господарстві були, то землю треба бігом їхати, реєструвати, там йти в земельний, бо якщо не зареєструєш, то землю заберуть. Постійно якісь кіпіші. О, дуже, колись було по телевізору, запустять якусь новину, якийсь хайп, то всі там лякалися і бігли потім в земельний відділ чи ще в якусь там установу. Черги стояли там, на чому мавзолей Леніна колись. Не була, не знаю, але люди розказували, бачила по телевізору. От. Тому зараз щось таке саме відбувається, і я просто за це вже над цим всім просто спостерігаю. Побачите, прийде час, побачимо, вже будемо, може, колись пізніше щось це обговорювати, коли трошки воно роз'ясниться, трошки щось зміниться, прийде якийсь там рік-два, будемо це все дивитися, аналізувати. Я думаю, багато чого зміниться. От, може, будемо бачитися, може ні, але все одно, я думаю,